Казка "Котик і півник".
Були собі котик і півник, та й побраталися. От котикові треба йти по дрова, він і каже півникові: «Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова, та як прийде лисичка, то не озивайся». Пішов. Коли це біжить лисичка.
Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш віконце, видеру, борщик виїм і тебе з'їм.
А півник каже:
Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток.
От лисичка віконце видерла, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика, співає.
Мій котику, братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води.
От котик почув, прибіг, відняв півника, приніс додому та й каже знов: «Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не відкликайся, бо я тепер піду далі». Пішов. А лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце.
Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник усе:
Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток.
От вона віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник знову.
Мій братику, котику, несе мене лиса за кленові ліси, за крутії гори, за бистрії води.
Раз проспівав, не чує котик. Він удруге, голосніше. Котик прибіг, відняв його, приніс додому та й каже: «Тепер же я буду далеко-далеко, і хоч як будеш кричати, не почую, то вже мовчи, не озивайся до лисички». Пішов. Коли ж і знов лисичка.
Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник:
Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток.
От лисичка віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник співає раз, удруге, втретє. Котик не почув. Увечері приходить котик додому, нема півника. Він зажурився. Зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток і пішов до лисичиної хатки. Сів і заграв.
А в лисички новий двір, є три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисичина і каже:
Мамо, піду я подивлюсь, хто це так гарно грає, і паляничку візьму.
Іди, каже лисичка, і дала їй паляничку. Дочка пішла. А котик її цок, та й в лобок, та й в мішок, та й знов став грать. От і друга дочка каже лисичці:
Піду і я.
Іди, доню. І дала їй паляничку. І ця пішла, а котик і ту цок та в лобок. А після і третя дочка. Котик забіг у хату до лисички, забрав півника та й поніс його додому. Бач, не слухався старших, мало й не з'їла тебе лиска. От вони живуть і хліб жують.